Я мама маленького канадця, і сьогодні айда з нами за покупками в Costco. Я думаю, всі люди, хто живе в Канаді чи Америці, часті гості в цьому магазині. Щоб потрапити в магазин, треба придбати Membership Card. А картка на сьогоднішній день коштує 130 доларів на рік, але воно того вартує, бо ціна і якість одна з найкращих. До речі, можливість купити алкоголь в неспеціалізованих магазинах з'явилась не так давно. Зазвичай наша продуктова корзина однакова, але буває і більша закупка, коли сюди входить м'ясо і риба. Але є продукти, які ми купуємо тільки там, наприклад, кисломолочний сир, консервований тунець, деякі солодощі, інколи квіти, кисломолочні продукти та ягоди. Ціни на ягоди тут одні з найкращих. В цінах та якості може конкурувати тільки ринок. Улюблена частина поїздки в Costco для Меттью – це дегустація в самому магазині. І, до речі, часом вона супер влучна, бо так ми знайшли купу товарів, яких просто так, напевно, б ніколи не купили. Ну а ти підписуйся, щоб не загубити мене і бути на одному вайбі. Всім па і до завтра!